Компанія Kohler, не знаю, випускає новий девайс для вашого унітазу, і в ньому є камера. Та, це, коротше, девайс, який вішається на ободок унітаза, і там є камера. І ця камера буде спостерігати за вашими відходами. Вона буде слідкувати, скільки ви там виклали, наскільки ви виклалися, як часто ви викладаєтесь, скільки у вас є підходів. І в залежності від того, що ви там виклали, вона буде робити різного роду діагностику. Я думаю, що там далі в неї з'явиться ще якийсь девайсик додатковий, який може і, ну, перевіряти состав, твердість, структуру, кучу всього. Але да, ви можете це поставити, і ясно, що девайс, і ясно, що штучний інтелект буде діагностувати, чи є там якісь кусочки крові в ваших відходах, чи є там ще щось підозріле. Ніби ви не можете на це подивитися. Але Бог з ним. Девайс є і так далі. При цьому це не просто, що ви купуєте девайс, який досить дорогий. Ще його до електрики треба підключити, оці справи. Коротше, ну, не дешево, але при цьому він ще й по підписці. Зараз от реально, все, бляха, по підписці. В мене от цей band, ти його купуєш, але щоб дані з нього отримати, це по підписці. Що, коротше, по підписці, да? І коштує це досить недешево. $70, якщо ви живете один, або $130 за сім'ю. При цьому, коли ви там от все викладете, на цьому девайсі ще є відпечаток пальця, і ви за допомогою свого пальця запускаєте процедуру сканування. Ну і коли ви нажимаєте, то, я так розумію, ще ідентифікується користувач. Камера направлена так, щоб не бачити, що там відбувається трошки зверху, а бачити тільки те, що, значить, попадає всередину унітазу. І, можливо, є користувачі, які будуть цим користуватися.